Всім вітання! Ранок вівторка розпочинається, а з ним і ранковий етер телеканалу «Дім».
Доброго ранку! Новий день з вами зустрічаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Музичним супроводом забезпечує Руслан Шукюров, а на кухні за головного Чаба Бакош.
Протягом двох з половиною годин дізнаємося, як можна займатися баскетболом і боксом після ампутації кінцівок.
Та як можна створювати прекрасну кераміку, втративши зір?
Побуваємо на виставі Ахтема Сеітаблаєва та провідаємо наших в Ісландії.
Від гостей у студії дізнаємося, як працює єдина державна онлайн-платформа про усиновлення та сімейні форми виховання дітей.
На що очікувати на книжковому арсеналі вже цього тижня?
Та у чому полягає проєкт «Паспорт твоєї ідентичності»?
Але перш ніж зануритися у ранковий вир зустрічі, хочемо подякувати Збройним силам України.
Та. Дякую.
Тримаємо стрій.
На календарі двадцять восьме травня цього дня тисяча дев'ятсот двадцять третього року генеральний прокурор С Ш А оголосив, що жінки мають право носити штани де, коли завгодно. До того це було дозволено законом тільки в особливих обставинах.
При цьому навіть у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році метрдотель одного французького готелю не пустив у ресторан музу Ів Сен-Лорана Нен Кемпнер. Причина – неналежне вбрання. М, Пояснюю, світська левиця була одягнена у костюм двійку від Лорана.
Епатажна жінка не стала сперечатися, а просто зняла брюки прямо в ресторані.
Ну, браво, що тут сказати? Браво! Про інших сміливих жінок та інші події, що сталися саме двадцять восьмого травня у рубриці «День в історії».
двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот четвертого року відбулася тріумфальна прем'єра опери «Мадам Баттерфляй» італійського композитора Джакомо Пуччіні. У театрі міста Брешія показали оновлену версію постановки. Після провального дебюту у Ла Скала Пуччіні переписав оперу, а на головну роль гейші Чіо-Чіо-сан запросив українку Соломію Крушельницьку. Артистів викликали на біс сімнадцять разів. Творчий тандем Пуччіні і Крушельницької увійшов в історію світового оперного мистецтва початку двадцятого століття. шістдесят сім років тому в Лос-Анджелесі була заснована Національна академія мистецтва і науки звукозапису, відома у всьому світі музичною премією Греммі. Ініціаторами її створення стали провідні звукозаписуючі лейбли. Наразі академія зі штаб-квартирою в Каліфорнії налічує близько тринадцяти тисяч членів і щорічно вручає музичну премію Греммі у майже ста номінаціях.
Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року німецький пілот Матіас Руст обійшов систему П П О С Р С Р і приземлився на Красній площі. Він вилетів на крихітному літаку з Гельсінкі і закінчив політ у Москві, подолавши найпотужнішу на той час у світі радянську систему протиповітряної оборони, чим підірвав уявлення про її міць. Своїм вчинком вісімнадцятирічний льотчик хотів домогтися прогресу у переговорах про роззброєння між С Р С Р і С Ш А та сприяти миру. Радянська влада засудила пілота до чотирьох років позбавлення волі, але за рік достроково звільнила і повернула на батьківщину. двадцять сім років тому у Києві Україна та Росія підписали пакет документів про базування та розподіл Чорноморського флоту, згідно з якими Росія орендувала частину території Севастополя для розміщення головної бази Чорноморського флоту впродовж двадцяти років, списуючи щорічно дев'яносто сім мільйонів доларів із суми державного боргу України. За часів президента-втікача Януковича термін продовжили до дві тисячі сорок другого, а вже дві тисячі чотирнадцятого року Росія анексувала півострів. Нині територія Криму тимчасово окупована Росією. двадцять восьмого травня двохтисячного року у львівській лікарні помер відомий український композитор та виконавець Ігор Білозір. Його смерть спричинили травми, отримані за три тижні до цього. У місцевій кав'ярні сорокап'ятирічного Білозіра жорстоко побили два шанувальники російського шансону за виконання українських пісень. Зловмисників засудили до десяти та восьми років позбавлення волі. Втім, вони вийшли на волю раніше. На похорон Ігоря Білозіра прийшло понад сто тисяч людей. Його трагічна смерть викликала великий суспільно-політичний резонанс. А яким буде двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.